Всі команди чемпіонату району з мініфутболу докладають максимум зусиль, щоб покращити своє турнірне становище. Перші перемоги одержали команди, які посідають нижні сходинки турнірної таблиці. Перемогу в чемпіонаті одержав дебютант команда «Серпанок Бесідка» з рахунком сім чотири над райцентрівською командою «Спарта». У переможців по три голи забили Ростислав Лініцький, Віталій Коваль. Центральний матч туру відбувся між основними претендентами на перемогу у першій лізі між командами «Галактика Антонівка» та «Сузір'я Попружна». З переконливим рахунком чотири один перемогла антонівська команда, яка стала одноосібним лідером. Поєдинок між командами «Оболонь Гостра Могила» та двадцятий Ставище закінчився перемогою сільських футболістів з рахунком шість чотири. У «Оболоні» відзначилися тричі Максим Ісько, двічі капітан команди Олександр Хвостіков, один раз Євген Крупа. У заключному матчі туру команда «Авангард-два Гейсиха» з великим рахунком дванадцять два одержала перемогу над командою «Арсенал», яка складається з учнів Розкішнянської ЗОШ. Одна зустріч відбулася серед команд вищої ліги між сусідами «Авангард-один Гейсиха» та «Роксолана Бесідка». Було забито град голів чотири дев'ять на користь Роксолани. По чотири голи забили у переможців Олексій Русаков, у переможених Андрій Васьківський. У неділю відбулися футбольні баталії команд вищої ліги. У першій зустрічі помірялися силами місцеві команди «Світлячок» та «Легіон». Впевнено перемогла команда «Легіон» з рахунком три сім. Відзначився Дмитро Сторчак, який чотири рази змушував «Світлячок» розпочинати з центру поля. Протягом всієї зустрічі гра між командами «Фаворит Журавлиха» та «Перлина Розкішна» тримала в напрузі вболівальників, про що свідчить хід поєдинку. Перша половина гри пройшла у рівній боротьбі. Голеві моменти виникали біля обох воріт. Проте чіткий захист не дав змогу жодній команді відкрити рахунок. Відтак нуль нуль. Друга половина розпочалася атаками команди «Перлина». Фаворит веде захист своїх воріт і при першій можливості небезпечно контратакує. В одній з атак на тридцять п'ятій хвилині Олександр Філіпов зробив відмінну передачу на Василя Коротуна, який технічним ударом відкриває рахунок. Розкішнянські футболісти не розгубилися. Через п'ять хвилин Олександр Возненко чітким ударом зрівнює рахунок один один. Команди докладають максимум зусиль для перемоги. І фортуна усміхнулася журавлиській команді. Важка перемога два один на користь фавориту. Це їхня п'ята перемога поспіль. Досить напружено проходила зустріч між командами «Дружба Ставище» та «Санос Гостра Могила». З мінімальним рахунком чотири три перемогли ставищани. Один із лідерів райцентрівська команда «Олімпік» з великим рахунком вісім два перемогла команду «Агрофорт» Прилівка. Хет-треком відзначилися Богдан Стадник, Олексій Виговський. восьмого лютого на стадіоні «Колос» відбудеться цікавий матч лідерів «Олімпік» «Фаворит». Запрошуємо бажаючих на стадіон. Початок о десятій годині. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.